Указ Президента України номер 872 2014 року про День Гідності та Свободи. З метою утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасної та майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні ХХІ століття, а також віддання належної шани патріотизму і мужності громадян, які восени 2004 та у листопаді 2013, лютому 2014 року постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору, постановляю установити в Україні День Гідності та Свободи, який відзначати щорічно 21 листопада. Президент підписав укази про відзначення щорічно 21 листопада День Гідності та Свободи, 22 січня Дня Соборності України. Революція Гідності не тільки сколихнула країну хвилею нечуваного патріотизму, а й показала важливість національної ідеї. Нині саме за неї триває боротьба, і те, наскільки ця боротьба буде успішною, залежить від кожного з нас.
Я українка вірою і кров'ю, моє коріння тут, у цій землі. Вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її.
Я українка, дочка народу того, що відвикає нині від ярма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма.
Я українка, смутком оповите моє кохання, як гірке вино. Моя рідня розкидана по світу, як буйним вітром золоте зерно.
Єдина Україна. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти для всіх у нас одна, одна від заходу до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти для всіх у нас одна.